Сьогодні такий гарний день, сонячний, середа, і я вирішила, що я маю бути тут і долучитись до загального прибирання.
Я студент кафедри екології та біомоніторингу. Я сюди прийшла разом зі своїми одногрупниками, щоб прибирати узбережжя річки Прут.
Я прибираю тут, щоб було гарно. Щоб приїхати сюди можна було відпочити і, ну, насолоджуватися красою.
Доброго дня, мене звати Іванка. Я працюю в Карітас Чернівецької єпархії. Сьогодні ми разом із волонтерами та студентами кафедри екології Чернівецького університету національного прибираємо берег річки Прут. Маємо таку акцію всеукраїнську до Дня збереження водоймищ і проводимо таку серію різних заходів, зокрема, це прибирання берега водоймищ, біля яких ми живемо, які є для нас важливими, корисними, чистота їхня, і тут є нестерилище. Тому я думаю, що це є дуже важливо. І сьогодні вклад цих молодих людей, студентів, так, які прийшли сюди. І я думаю, що кожен з них ознайомився і вживу побачив, що відбувається, так, коли забруднене довкілля, бо ми знаходили тут цілі мішки, де люди викидають просто скло, побите скло, яке вростає в землю, в цей бур'ян, в траву, і де можна легко поранитися як дітям, так і дорослим. І якщо ти захочеш прийти на берег відпочити, просто щоб потішитися красою, яка є довкола, так, то ось це сміття, воно насправді не дасть тобі цього, бо це є як небезпечно для здоров'я, так і для довкілля взагалі, для нашої природи. Важливо для того, щоб прийшло усвідомлення кожного, наскільки це є важливо і це є небезпечно для природи і, як я вже сказала, для здоров'я людей, тварин, риб, тих же, нашого довкілля. І нехай це маленька територія, але вона вже є чиста і прибрана, і розповсюдження такої інформації, воно допомагає і мотивує інших прибирати. Навіть як ми прибираємо своє подвір'я, так важливо прибрати десь ту частинку, де ми просто приходимо навіть відпочити або набрати навіть того ж березового соку, так, і не залишити після себе оці пластикові бутилки, які люди просто залишають. Хотіла сказати, що насправді дуже вдячна і кафедрі екології сьогодні, і студентам, які долучилися до цієї акції, нашим волонтерам.
І запрошуємо всіх до нашого волонтерства, волонтерства в Карітасі, до співпраці такої тісної, де ми можемо такі акції робити частими, не тільки десь один раз, коли всеукраїнська акція, а щоб вони були дійсно частішими, як мінімум раз у 2 місяці, я думаю, раз у квартал можемо організовувати спільно.
Тобто ми повинні кожен із нас це розуміти і доносити це до інших людей. Ми якось реалізуємо наші навички, які ми здобули на цій кафедрі, і все буде добре, чудово всіх. А далі світле майбутнє.
Мене звати Павло, я випускник кафедри екологія та біомоніторинг Чернівецького національного університету. Після здобуття диплому бакалавра мене одразу радо прийняли в Чернівецький рибоохоронний патруль, там я працюю і досі. Також продовжив навчання на магістратурі і зараз на руках маю два диплома за освітою екологія. Хочу сказати, що диплом еколога – це універсальність. Універсальність по працевлаштуванні, також знання, які здобуваються, вони є досить обширними у природничій сфері і завжди стають в пригоді. Не потрібно себе сильно змінювати, чи то ви пішли в державну службу, чи, можливо, в якийсь приватний сектор. Ці знання допомагають адаптуватися в будь-якій сфері. Звичайно, краще у природничій. Про кафедру можу сказати, що дуже привітні викладачі, контакти тримаю з ними досі, досі співпрацюємо і всім рекомендую. Одразу я отримав диплом і була наснага одразу працювати і по професії, і з'явилася можливість, була подана відкрита вакансія, подана заявка і прийнятий. Треба відштовхуватися від бажання самого студента. Якщо ти хочеш працювати в природничій сфері, в області охорони, у природоохорони, то тобі тільки сюди. Диплом еколога, він є, знову ж таки, більш універсальний. І знання здобуваються як і з біології, так і присутні предмети з хімії, і це все в сукупності дозволяє бути більш обізнаним, якщо так можна сказати.